Вечір в вашій хаті. Незважаючи на відключення світла та зимову сесію, ми прийшли до вас.
Бачимо, і світло у вас є, і генератор, то ви люди багаті, дозвольте заколядувати.
Сію, сію, посіваю, з тисячею Зеленського вітаю.
Щоб вам світло не вимикали, а Різдво радість дарувало.
Так, а что тут происходит? Вы что, колядуете? Так коляда седьмого января, что вы тут делаете?
Взагалі-то Україна, як і вся Європа, святкує двадцять п'ятого грудня.
Эх, а вот раньше были времена, братские народы, все седьмого числа праздновали. Я вообще чё пришел? Встречайте вашего легитимного царя.
Так, а чё вы царя не встречаете? Что происходит?
А що ж це в нашому вертепі Янукович робить?
Так він ж смішний, з ним мемів багато.
А, угу.
Та й у нас хлопчик вміє гарно грати, ще талант пропадати буде.
Логічно.
Та й в мене баба за нього голосувала.
О, точно.
Так а ви що, забули, забили? Забули про мене? Так я вам трішки напам'ятаю.
Ми і вся Україна святкуємо Різдво без всякої нечисті.
Значит, черт, я просил тебя помыться. Так, а вы что тут поете? А спойте любимую мою вот это, любимый город, может что?
Заспівати можемо хіба нашу українську колядку.
О.
А що ж це за вертеп? Та й без провидиці.
А що ж це у нашому вертепі робить провидиця?
Так у нас дівчинка добре грає, що талант буде пропадати.
Логічно.
Та й у мене баба ходила до провидиці.
Ні, я ворожка.
Опа, ворожка. Черт, а, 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 так а нагадай нам, може, якесь майбутнє, чортом.
Ой, хлопці, у вас майбутнього не буде.
В смысле?
Та тому, що наші військові та волонтери все роблять для того, аби таких, як вас, не було.
В смысле не буде? Е,
Ану, хлопці, на виховну роботу.
Ого, так а що?
Давай, по порядку.
Ви, ми просимо вибачень, вибачень просимо.
Вибачте, будь ласка. Ми помилилися.
Ми е, Укра... за Україну, та е, паляниця.
Признаємо свою вину.
Е, ш, е,
Паляниця.
Молодці, доста, доста, все.
А може, ви і нам щось передбачите?
Ой, давайте, дівчата. Бачу, бачу, передбачаю нашу перемогу. Але все завдяки наших зусиль та вшануванні наших героїв.
Там в Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, раз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Раз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло, стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським на Личаківськім лицарів військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Віншуємо вас, дорогі газди, з тими святами, щоб ті свята відбули і Нового року дочекали, від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Великодня. Ну а на наступний рік, скільки Господь Бог дасть вік. Віншуємо вас і дай Боже святкувати в радості і добрім достатку, а на другий рік ще кращої Божої благодаті діждаться. Христос се рождає!
Дорога, мила, люба бібліотека, скільки тут, скажімо так, кохання зароджувалося, скільки тут розумних людей зароджувалося. Ви, ви знаєте, не тільки навчити, ми також і дякуємо за те, що у нас є багато дуже спільних заходів і завжди у вас темно, тепло, мило, <laughs> може через цей генератор, <laughs> тепло, тепло, мило, приємно і завжди щирі, раді, усміхнені люди. Ми бажаємо миру, любові вашим родинам, ми бажаємо е, лише позитивної літератури, лише переможних історій, ну і всього-всього найкращого. Хай вас оберігає Божа зірка. На щастя, на здоров'я, на Новий рік. Христос ся рождає! Ну, як кажуть, колись казали і зараз кажуть, коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така.
Дайте дядьку п'ятака!
Щедрий вечір! Добрим людям! А що ж це у нашому вертепі немає царів?
Так ми ж зараз у бібліотеці. У нас є цар Михайло.
Дожився царем. Дуже дякую творчому колективу, дякую керівнику пану Дмитру, дякую всім добрим починанням, які надихають вас. Тому що без віри і надії в добро, у перемогу не буде майбуття. Любімо Україну, цінуємо нашу батьківщину, любімо і цінуємо наші традиції, розвиваємо їх, і все буде у нас гаразд. Ніякий ворог нас не здолає. Дякую вам. Слава Україні! Героям слава! Від імені нашого колективу наукової бібліотеки бажаємо вам гарного нового року, Різдва Христового, хороших вражень. Ну, корону я зніму. І мирного наступного року.
Навзаєм!
Дякую.